Креативний спосіб боротьби з російською дезінформацією. У польському місті Бидгощ власник невеликої книгарні у середмісті щодня виставляє на вулиці при вході рекламну таблицю, на якій зазвичай спростовує російську пропаганду. А також закликає людей більше читати, бо начитані менш піддатливі на дезінформацію, та нагадує перехожим про війну в Україні і що українські військові стоять на захисті всієї Європи. Книгарня пана Пьотра має назву «Toniebajka». Це не казка і працює упродовж 9 років. Чоловік каже, на такі написи його надихнула величезна хвиля російської дезінформації в інтернеті.
Przerobiłem cytat z Orwella.
Я переробив цитату Орвелла. В час російської дезінформації говорити правду – це революційний вчинок. Українці захищають нас від Путіна.
W ostatnim czasie
Останнім часом я почав зауважувати, що стали дуже посилюватися ці пропутінські наративи, і для мене це жахливо. Ця таблиця, наче моє медіа, вона переносна, в соцмережах користується доволі великою популярністю. Перше, що я написав, це те, що українці не є тягарем для польської економіки, а навпаки приносять великі гроші. А люди, на жаль, отримують таке нашіптування, що українці заберуть у вас лікаря, українці заберуть у вас роботу, гроші. Треба цьому протидіяти.